Мир Божий, усім, хто любить Господа у цей важкий час, коли з кожним днем світ стає все більш божевільним і небезпечним. Ми, міжнародна місія, Слово Боже, надаємо духовну та психологічну підтримку багатьом людям. Сьогодні, внаслідок воїн, хвороб, катаклізмів, у людей примножуються душевні розлади, страхи, депресії, панічні атаки, одержимості та хвороби. Багато хто поринув у телебачення та інтернет. Дивляться журналістів, політиків, блогерів, споживають масу інформації, але вихід та полегшення душевних страждань, страхів та безумства дає лише Слово Боже. Біблія каже, що все у цьому світі створено і тримається Словом Божим атоми, молекули, весь всесвіт, слухняні Слову Божому. Тому звільняє від усіх страхів, фобій, розладів, депресій та іншого жаху лише Слово Боже. Адже Слово Боже і є Бог. Щодня ми чуємо свідчення, як люди, відписуючись від брехні, пропаганди, агресивного контенту та слухаючи Слово Боже, здобувають свободу. Ісус Христос сказав і пізнаєте істину, а істина вас вільними зробить. Тому за рік на канал Місії Слово Боже підписалося до 2 мільйонів людей. Відео, які ми створюємо, переглянули близько 200 мільйонів разів за останній рік. Запрошуємо вас приєднатися до місії. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, де кожен день виходить інформація про нові відео на наших каналах Ютуб. Дивіться ці відео з откровеннями та духовними піснями, псалмами і наповнюйтесь вірою, перемогою, прощенням, божественним зціленням та свободою від будь-якого демонічного рабства. Нехай Бог благословить і збереже вас. Напишіть нам, якщо ви потребуєте молитви, підтримки. Спілкування та психологічної допомоги